Доброго вечора, ми з України. Зараз буде виготовлення на плашці зразка для замовника з отакого матеріалу. Це Velvet декор шовковисто-матовий. В отакому кольорі D20E по каталогу. Що це за матеріал? Це декоративна фарба. Декоративна фарба, яка дозволяє створювати ефект шовкових стін. Поверхня повинна бути чистою, обезпиленою, загрунтована отакою ґрунтівкою, акрилтів ґрунт для кращої адгезії і зроблена як під фарбу. І так, як я вже уточняв, поверхня в нас прогрунтована. Зараз приступаємо до нанесення підложки. Підложка — це латексна фарба і не латекс мат. Вона служить фоновою основою для нашого матеріалу. І для того, щоб матеріал краще лягав і щоб ним можна було працювати, потрібно поверхню профарбувати фарбою в два шари. Це мені не хочеться мити ванночку, тому я, так як я працюю на горизонтальній поверхні, то я просто налив фарби на саму площину. Нема нічого складного. Просто закатуємо всю поверхню стіни, стелі, чи що там хто собирається робити, укоса. Я в даному випадку плашку. Закатую рівномірним шаром. Ось мені хлопці заколірували для зразку. Вон таких куча там пігментів. Все. Висохла наша поверхня. Я завжди перед нанесенням тонкошарових фарб використовую такий брусочок, легенько пробігаю основу, тому що фарба Velvet Decor дуже тонкослойна і краще підстрахуватись і збити весь, ну, мало ли, може це щось в фарбі попасти, чи якась там муха прилетить, чи приклеїться. Це займає небагато часу. Ну і плюс ко всьому збиваємо шубку від валіка, щоб поверхня була максимально рівною. Зараз буду наносити. І так, перший шар я наношу валіком. Так як поверхня, ще раз повторюю, горизонтальна, то я ванночку не буду вимазувати.
Положив матеріалу і просто валіком. Я використовую всі валіки з високим ворсом, з довгим, сорі. Просто закатуємо нашу поверхню. Одним словом, те саме фарбування. Головне розкатати рівномірно. На око ляпнув матеріалу і хватило в десяточку. Головне, щоб не було пропусків фарби підложки. Отакий колір, такий сірезний. Ось ефект, як працює Velvet. В одну сторону накатали, є блиск, в другу з'являється мат. Все, чекаємо висихання. Так, підсох перший шар, це години 3 пройшло, але на об'ємі краще робити на наступні сутки. Далі я так само накладаю матеріалу, але трішки більше. Ну, потрібно це працювати з ванночкою. Беру той же самий валік і накатую цей матеріал знову, але роблячи більший шар. Тобто менше його розтягуючи. Ну, для того, щоб шубка від фарби лишалася вищою. Без неї я буду формувати малюнок. На об'ємі це робиться аналогічно. Я роблю це валіком на об'ємі. Десь квадрат півтора наніс, сформував малюнок. Наніс, сформував. Так, коли шубка вже накатана, беремо пластмасову кельму, ледь змочену, наносимо цим же самим валіком можна трішки матеріалу на підошву, щоб не так липло. І роблячи нажим на передню частину, а задню піднімаючи отак, крутим вісімку. Це буде класичний оточенто.
Потім, коли вісімка накручена, хвилин 5 проходить, вертаємось. Але перед цим потрібно попередньо помити кельму. Вона повинна бути кожного разу чистою, тому що цей матеріал може наробити лиха. Отак воно виглядає. Це уже воно нанесено. Кому подобається грубий малюнок, то це вже остаточний результат. Але я буду ще раз приминати, як мінімум раз. Пройшло декілька хвилин, підтужаю наш матеріал, підтужаю кельму, помив, вона ледь волога. І зараз я буду просто-напросто ще раз крутити вісімку, ноліки, приминаючи цим самим матеріал. І від чого малюнок виглядає більш таким хаотичним, більш цікавим. Ну, це на мою думку. Мені подобається така техніка, коли малюнок не повторюється. Так, все, ще раз передихну дві хвилинки, помию кельму і продовжу. І остаточне приминання. Уже рухи такі більш замашні, так би мовити. Все, чекаємо висихання, дивимося результат. Висох наш Velvet Декор шовковисто-матовий в кольорі D20E. І отак він виглядає. А отак він виглядає в порівнянні із звичайним Velvet Декором. Це звичайний, це шовковисто-матовий. Справа блистить, зліва ні. Отакі переливи має цей Velvet шовковисто-матовий. Все, всім дякую. Чекаю підписку на канали. Все, до побачення.